Час для духовності на Радіо М.
Увага, увага! На Радіо М Капеланська година з пастором Сергієм Накулом.
Нехуштан, Нехуштан, Нехуштан. Вітаю, друзі! Сьогодні ми дізнаємося, що ж це за слово таке Нехуштан. Нічого я поганого не сказав, так, тому, будь ласочка, я хочу привернути вашу увагу саме до цього слова «нехуштан». Пам'ятаєте історію про Мойсея і мідного змія? І що там відбувалося? Народ згрішив, доволі серйозно згрішив проти Господа. І, знаєте, Господь довготерпеливий, він багато може так терпіти усе, що ми от можемо творити на цьому світі. Але настає час, коли дійсно чаша Божого терпіння, вона переповнюється. І що ми читаємо стосовно цієї події? Те, що Господь в якості покарання надсилає отруйних змій. І ми знаємо, що велика кількість ізраїльтян, вони гинули саме від того, що ці змії їх отруювали, так, саме тим, що їх кусали. І тому дивіться, яка ситуація виникла, що Господь сказав Мойсеєві, щоб він створив мідного змія. І ось цього мідного змія потрібно було на спеціальну таку дерев'яну палицю у вигляді такого військового штандарту повісити, і кожний з народу, хто дивився саме на цього змія з вірою, вони могли отримати зцілення від Господа. І перше, на що я хотів би звернути вашу увагу, що ось цього мідного змія Господь сказав Мойсеєві зробити. Це Божий саме наказ. Нічого поганого саме в цьому мідному змії, в цій скульптурі не було. Нічого поганого не було і в тому, що ось цей мідний змій, він знаходився на ось цій палиці або на такому армійському, можна сказати, штандарті, так, там, де міг бути своєрідний прапор. І взагалі, чому саме він знаходився на ось цій палиці? Тому що ми знаємо, що змій знаходиться на землі, так, і він знає, як рухатися на землі, і як можна причаїтися і вкусити людину тощо. Але тут ми бачимо, що змій, він знаходиться не на землі, а між землею і небом у безпорадному стані. І це показувало те, що Господь має силу зцілювати від отруйних оцих укусів саме змії.
Добре все. І дійсно ми можемо побачити, що люди дивилися саме на цього мідного змія з вірою в те, що Бог може зцілити. Це важливий момент. І так і сталося. Але що відбувається далі? Оце доволі цікавий момент, бо багато знають історію саме про мідного змія, першу частину, але ще друга частина, вона доволі трагічна. І в чому саме вона трагічна? А в тому, що час плинув, і ось цього мідного змія, якого сам Бог заповідав Мойсеєві зробити, і який був використаний в якості символа Божої сили зцілювати від отрути. Що сталося? Ось цьому мідному змію почали служити як ідолу. Та річ, яка була корисною і яка була виключно символом, перетворилася, або краще сказати, її перетворили люди на ідола, якому вони почали служити, якому вони почали кадити. І назвали його як от те слово, яке ви почули на початку нашої програми, а саме Нехуштан. Чому я взагалі згадав про мідного змія, про цього Нехуштана? Тому що це доволі такий показовий приклад того, як річ, яка заповідана Богом, яка використовувалася з дозволу Бога і за наказом Бога, яка сама по собі є нормальною річчю, може перетворитися саме на ідола. Бо люди, і ми знаємо, що ми схильні все перетворювати на ідолів, так, те, що є добрим, те, що є гарним, от, наприклад, той самий алкоголь, так, і ми можемо побачити як позитивні сторони алкоголю, але ми знаємо, що алкоголь може перетворитися на справжнього ідола, на справжнього Бога, який керує людьми, і багато людей, на жаль, страждають від алкоголізму. Те саме можна сказати і стосовно сексу. Бог надає нам секс для того, щоб ми насолоджувалися сексом в контексті законного шлюбу, але ми можемо перетворити цей секс на сексуальну залежність і мати стосунки поза межами шлюбу. Або ті самі гроші, які самі по собі є засобом для того, щоб ми могли допомагати людям, для того, щоб ми могли розвивати свою державу, своє суспільство, розвивати бізнес, економіку, тощо. В той же час ці гроші можуть стати ідолом, заради яких ми готові вбити людей, готові душити, готові красти тощо. Ось такі ось приклади. Чому? Тому що наше серце, воно схильно створювати цих ідолів, і ми взагалі схильні створювати багато навіть, знаєте, таких магічних артефактів, своєрідних амулетів. І ось ці амулети, які самі по собі не є чимось поганим. Так, амулетом може бути або своєрідним магічним артефактом може бути будь-яка річ, навіть камінець з річки, який пов'язаний з якимось подіями, може стати саме ось цим амулетом. І тоді ми схильні, тому що у нас грішні серця, схильні покладати надію більше на ось ці амулети, ніж на живого Бога. Ось та історія, яка сталася саме з оцим Нехуштаном. Дякую, друзі, за те, що ви з нами. Я нагадую про те, що ви можете долучатися до прямого етеру, як на моїй персональній сторінці Сергій Накул, також у нас є сторінка сторінками Біблії на Фейсбуці, ну і нагадую і про мою сторінку на Ютубі Сергій Накул, сторінками Біблії. Підписуйтеся, долучайтеся до обговорення, і тоді, я думаю, що ми зможемо багато чого дізнатися з такою корисною і важливою книгою, якою є саме Біблія. Нагадую, що Біблія вже існує тисячі років, і мільйони, мільйони, мільйони людей переконалися в своєму власному житті, що це дійсно Боже Слово, яке живе, яке надихає, яке показує нам, як треба жити на славу Богу і на користь людям. Добре, чому я взагалі згадав про те, що речі можуть бути перетворені нами на амулети або на своєрідні такі магічні артефакти, на яких ми можемо покладатися, тому що я нагадую, що ми продовжимо розгляд такої книги, як Перша книга Самуїла. Ми вже присвятили декілька програм попереднім розділам. Ви їх можете знайти, ці програми, на Ютубі на моєму каналі або на моїй сторінці. І зараз ми будемо вже розглядати четвертий розділ. І назва нашої програми сьогодні – це «Коли святу річ сприймають як амулет і коли амулет заміняє Бога». І от ми з цього розділу дізнаємося, які можуть бути трагічні наслідки для людей, які надію покладають не на Бога, живого Бога, який поруч з нами увесь час перебуває, а на річ, яку сприймають і використовують як захисний амулет на війні під час бойових дій. А також дізнаємося ще і про смерть трьох священників, чому вони загинули і як це пов'язано з Божим справедливим судом. От сьогодні спробуємо дізнатися, тому запрошую вас, долучайтеся до обговорення як в прямому етері, коли ви можете зателефонувати до нас у студію, це 0 800 30 14 13, 0 800 30 14 13. Також ви можете слухати нас в Києві, Київській області на хвилі 89,4 FM. Добре, все це я вам вже сказав, всю цю корисну інформацію, тому ми Тут ставимо запитання, що ж там таке трапилося у 4 розділі. Ми можемо побачити, що Ізраїль перебував в стані війни з таким народом, як філістимляни, так, і вони перебували саме в своєрідному такому рабстві у філістимлян. Тому ми читаємо, що у той час Ізраїль вирушив на війну проти філістимців. Це була війна, можемо сказати, така от визвольна війна. І далі ми читаємо, вони отаборилися при Евен-Езері, тоді філістимці стояли табором під Афеком, і філістимці вишикувались у бойові лави проти Ізраїлю, розпочалася битва. Ізраїль був розбитий філістимцями. Під час бою на полі битви полягло близько 4000 чоловік. От така трагічна ситуація сталася тоді. І як зараз, так і тоді, звичайно, виникало багато запитань у народа Божого, чому саме так сталося. А я нагадую, друзі, що це взагалі унікальні ситуації, чому пов'язані з цими війнами, тому що, дивіться, Божий народ в ті часи, які ми називаємо Старим Завітом, він був пов'язаний, звичайно, з Богом, і їх успіх, як в житті на землі, яку Бог їм дає, в економіці, там, в різних сферах соціального життя, суспільного життя, і їх успіх також в захисті своїх кордонів, він був пов'язаний саме з чим? З послухом Богові. Коли вони слухають Бога, коли вони йдуть шляхами Господніми, виконують Його заповіді, бо вони його люблять, то тоді Бог надає їм благословення, і тоді вони отримують перемога за перемогою над своїми ворогами. Але коли Божий народ відступав від Бога, так плював на Бога і людей, як ми могли побачити в попередніх цих розділах, так, і я вам рекомендую їх прочитати, то ми бачимо, що можуть бути доволі трагічні наслідки. І в цій книзі добре показано, як ті люди, керівники держави, священство, пророки, вони відповідальні перед Богом за те, щоб навчати людей Божим заповідям і самим їх в першу чергу виконувати. Коли це не трапляється, то риба гниє, як ми знаємо, з голови. І ось зараз ми можемо побачити ось ці трагічні наслідки, які відбуваються. Вони були вражені ворогом, і тому ми читаємо, коли військові мужі повернулись до табору, ізраїльські старішини сказали, чому сьогодні так вразив нас Господь перед филистимцями? Що ж їм робити? Так? І от дивіться, В інших ситуаціях ми бачимо, що люди звертаються до Господа, у людей починається якесь покаяння перед Богом, усвідомлення, що якщо так трапилося, то ми можемо побачити, що ми відійшли від Господа, щось потрібно змінювати. Потрібно що тоді? Потрібно тоді звертатися до Господа, змінити своє життя, покладати надію на Господа і рухатися далі. І Господь надає перемогу, як ми можемо побачити в інших частинах саме цієї книги. Особливо я вам рекомендую прочитати ще попередні книги, які є, наприклад, це книга Ісуса Навіна або книга Суддів, то взагалі показова книга по цьому питанню. І дивіться, що ж вони роблять тут, в цій ситуації. І пам'ятаєте, ми почали з Нехуштана, так? Як річ, яка сама по собі не є поганою, вона може перетворитися людьми саме на амулет, на якийсь такий магічний артефакт. І коли люди покладаються більше на цей магічний артефакт, ніж на самого Бога. І що вони вирішили? Вони вирішили тоді взяти ковчег Господнього завіту, так, з міста Шіло. Там перебував саме такий намет, так, який і назва йому Скинія. І дивіться, це важливий момент, я хочу трошечки сказати для тих, хто не знає про це або не так <laughs> розуміє. А що таке взагалі був Божий ковчег? <laughs> Чому я пояснюю це? Тому що я пам'ятаю, як спілкувався з однією людиною, вона каже, а як можна було Божий ковчег приперти? Вони що, поїхали на гору Арарат? От, і приперли Божий ковчег, тому що ми знаємо, що в Бутті є історія про ковчег, про Ноєв ковчег, де врятувався Ной і його сім'я від Божого суду, а вся перша цивілізація нечестива, вона загинула в водах потопу. От, ми знаємо саме про цей ковчег, але мова йде про інший ковчег. Це був спеціальна така річ, зроблена з золота, так, там були золоті такі янголи херувими, і це була свята річ, яка знаходилась у святому святих, саме у цьому храмі, у цьому наметі Скинії. І ось ця річ, вона завжди нагадувала про те, що Бог присутній серед свого народу, згідно його обіцянки, я буду вашим Богом, ви будете моїм народом, і я буду перебувати серед вас. І первосвященик повинен був раз на рік відвідувати святе святих для того, щоб кропити кришку цього ковчега, де перебували що? Перебували <clears throat> скрижалі Божих заповідей. Як ми знаємо, також був там жезл Ааронів, який був розквітлий, так, у свій час. І також там була манна. І ось це святе святих, яке кропили кров'ю за гріх народу, воно було місцем саме особливого перебування Бога, але цей ковчег, він повинен був перебувати саме в храмі. Якщо його переносили, то переносили на спеціальних там жердинах тощо. <clears throat> Але це вже трошечки інша історія. Що вони роблять? Вони замість того, щоб звертатися до Господа, беруть цей ковчег для того, щоб запевнити себе в тому, що якщо ковчег, який вони принесли з цього храму Скинії на поле битви, буде там посеред них, то вони тоді отримують перемогу. І в цьому була саме проблема народу Божого в ті часи, тоді, коли вони надію покладали не на самого Бога, живого Бога, <clears throat> який хоче мати з ними стосунки, а надію почали покладати саме на ось цей амулет, на цей магічний артефакт. Щось подібне так вже нагадує нам про того мідного змія, про Нехуштана. І що ми можемо побачити в цій ситуації? Ми бачимо, що замість перемоги вони знову отримують приголомшиву поразку. Це просто неймовірно. Вони могли бути впевненими в тому, що ось тепер ковчег серед нас, тепер ми отримаємо перемогу, тому що ось цей артефакт є з нами. Але ми можемо побачити, що філістимці бачать цю ситуацію, вони усі свої сили <clears throat> напружують, можна сказати, активізувалися. І що ми читаємо далі? І филистимці ринулися у бій. Вони цілковито розгромили ізраїльтян, так що вони порозбігались по своїх наметах. Це була дуже велика поразка, в якій полягло 30 тисяч піших ізраїльтян. А филистимці також захопили Божий ковчег. Тобто сама присутність цього ковчегу, якого використали, не допомогла їм. Була величезна трагічна поразка, та ще й ворог захопив саме ось цей ковчег. Більшого сорому не можна було собі уявити. Чому це настільки важливий момент? Тому що, знаєте, і в наші дні ми можемо покладатися на так звані амулети, особливо під час війни і в середовищі, так, серед військових амулети доволі поширені. Хоча і капелани пояснюють, багато капеланів з різних конфесій пояснюють про те, що <clears throat> треба покладатися не на ту річ, яку ми сприймаємо як амулет або магічний артефакт, бо з християнської точки зору, з біблійної точки зору це неприпустимо. Чому? Тому що у нас можуть бути, звичайно, якісь речі, які нам близькі, які пов'язані з якимись подіями, трагічними подіями, або можуть бути пов'язані з нашими родичами. Так, нам хтось міг подарувати ту річ, те, що ми можемо сприймати як амулет. Це доволі близьке для нас. І це зрозуміло, це нормально. І можна мати ці речі і брати їх, тримати їх тощо. Але в той же час ми повинні розуміти, що саме з біблійної точки зору, з християнської точки зору, сам по собі амулет або якийсь артефакт, він не може врятувати людину. Нема саме в цьому артефактові або в цій речі якоїсь сили, так, яка б могла рятувати. Біблійне вчення з самого початку і до самого кінця, воно завжди було в тому, що ми надію повинні покладати на Бога, якщо ми дійсно віримо в те, що ми створені Богом, що ми створені для конкретної цілі цим Богом, так, і що нам потрібно для того, щоб жити в нашому суспільстві і прославляти Бога своїми вчинками і допомагати людям, нам потрібно слухатися те, що Він каже. І ось ця історія, трагічна історія, вона показує, що відбувається тоді, коли святу, бо, в принципі, та річ була святою в ті часи, той ковчег Божого Завіту. Він був святий, так, дійсно. І Бог наказав Мойсеєві, щоб він створив саме цей ковчег. І він виконував свою ритуальну функцію в храмі. І це була корисна ритуальна функція. І, до речі, як цей ковчег, так і весь храм, так і жертви в храмові, як і священство, вони всі вказували на кого? На Господа Ісуса Христа. І про це ви можете прочитати більш детально в листі до євреїв вже в Новому Завіті. А саме по собі це добре, але коли ми покладаємо цю надію саме на цю річ, як це зробили саме в народі Божому в процесі саме ось цієї битви, ми можемо побачити, як Господь надав їм доволі болісний і трагічний урок. Ну і ще одна річ, про яку тут розповідається саме в четвертому цьому розділі, це смерть священиків, трьох священиків, або, якщо точніше, одного первосвященика і двох священиків, батька і двох синів. В попередніх розділах ми можемо побачити, що, на жаль, батько, він не навчав своїх синів або не приділяв багато уваги тому, щоб навчати своїх синів Божим заповідям. І ми знаємо, що ось ці сини, які нібито повинні служити Богу і людям, бути взірцем настільки, наскільки це можливо для людей, віруючої людини, піклуватися про людей, вони, на жаль, поводилися як в попередніх програмах ми сказали, як гопніки і пікапери. Чому? Тому що з одного боку вони зневажали те, що відбувалося в храмі, люди приносили тварин в жертву Богові, вони хотіли обирати там такі найсмачніші шматки м'яса там для барбекю, для шашличка тощо, та ще й мали сексуальні стосунки з жінками. Так, це був блуд, це був перелюб, що взагалі заборонено Божим Словом. І ми бачимо, що от з одного боку, нібито ці люди жили, як вони бажали, плювали в очі Богові, якщо можна так сказати, плювали в очі людям. Тато закривав очі, хоча час від часу він казав, що ви погано не робите, що люди тоді сприймають вас в негативному світлі. Але, в принципі, цим синам було наплювати. І можна було б сказати, ну невже і Бог заплющує очі, невже і от такі люди можуть далі жити, так, можуть далі ось так ганьбити себе і ганьбити Божі заповіді, але Бог через пророка, він попередив, що ось такі люди, вони загинуть. Буде рано чи пізно Боже покарання, друзі. Це причинно-наслідковий зв'язок. І історія показує, біблійна історія, загальна історія людства показує також. Прикладів можна багато із історії нашої країни показати, що рано чи пізно, рано чи пізно, скільки б ти не поводився як нібито Бог, скільки б ти не мав друзів, скільки б ти не мав грошей, скільки б ти не мав зв'язків, скільки б ти не мав влади, скільки б ти не мав статусу, скільки б ти не жирив, скільки б ти не думав, що все буде на мазі і все зійде з рук. Ні, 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 ні. Або в цьому житті, або після смерті. За все потрібно буде відповідати. І це попередження і в наші часи. Тому що потрібно буде стояти перед Богом, який є справедливим суддєю. Перед Богом, якому на лапу не даси хабаря, як суддям, так, які, на жаль, є в сучасному світі, хабарники, корупціонери, якими можна домовитися, особливо коли у тебе є статус, зв'язки і гроші. Тут можете так, але пам'ятайте, рано чи пізно, врешті-решт, голий, босий, без грошей, без нічого будемо стояти перед Творцем і потрібно буде відповідати. І там же уникнути покарання буде неможливо. Це ми бачимо і в цьому четвертому розділі першої книги Самуїлова. Чому? Тому що ми читаємо далі.
Того самого дня пощастило вирватися з поля битви одному чоловіку, який прибіг у Шило, і його одяг був розірваний, його голова посипана порохом. Коли він наблизився, первосвященик Ілій якраз сидів на стільці біля самої дороги, вдивляючись у далечінь, адже його серце тривожилося за долю Божого ковчега. Коли ж той чоловік прибіг до міста і розповів, що сталося, усе місто заголосило. Почувши це велике голосіння, Ілій запитав, що це за ламент я чую? Але якраз прибув до нього той чоловік і про все розповів Ілію. Отже, той чоловік сказав Ілію: «Я той, хто прибув з військового табору, і сьогодні я ледве втік з поля боя». Відповідаючи, він сказав: «Ізраїль кинувся навтіки перед філістимцями, і в бою полягло дуже багато людей. Загинули також обидва твої сини, Хофні та Пінхас, і захоплено і Божий ковчег». Хто б міг подумати, як той Хофні, так і Пінхас, коли вони жирували скільки років, хто міг подумати, що буде саме такий ганебний кінець, хоча Бог попереджав про свій суд, що рано це або пізно, рано чи пізно це станеться. Коли вісник згадав про Божий ковчег, сталося так, що Ілій впав навзнаки зі стільця біля входу до брами і зламав свій хребет, і помер, оскільки він був чоловіком похилого віку і з великою вагою. Його невістка, дружина Пінхаса, була вагітна. І ось ми далі можемо побачити, яка трагедія усієї сім'ї, які можуть бути наслідки, так, коли чоловіки, які відповідальні за свої сім'ї, відповідальні за своїх дружин, відповідальні за своїх дітей і там за майбутніх онуків, які повинні піклуватися про свої сім'ї, вони відходять від Божих заповідей, відходять від Божих шляхів, і наслідки можуть такі трагічні бути так і в сім'ї, на дружин, на дітей тощо. Тому ми читаємо, що невістка, дружина Пінхаса, була вагітною і незабаром мала народити. Почувши про те, що Божий ковчег захоплено, а також про смерть свого свекра та свого чоловіка, вона впала навколішки і народила, оскільки в неї почалися перейми. І коли під час родів вона помирала, ті жінки, що стояли біля неї, казали: «Не бійся, адже ти народила сина». Але вона нічого не відповіла і навіть не звернула на це уваги. Вона лише назвала хлопчика Іхаводом, говорячи: «Відійшла слава від Ізраїлю», оскільки був захоплений ворогом Божий ковчег, а також у зв'язку зі смертю свого свекра і свого чоловіка. Вона ще раз повторила: «Відійшла слава від Ізраїлю. Ось така, друзі, доволі трагічна історія, але й повчальна історія, яка нагадує нам, що рано чи пізно нам потрібно буде відповідати за усі свої дії, які відбуваються перед лицем Божим на цій землі. Чи є якась надія в цьому розділі? Так, надія в цьому розділі є. Яка саме? А те, що ось кроплення того ковчега, якого ми згадали, кров'ю жертовних цих тварин, ця кров вказувала на кров Господа Ісуса Христа, який проляв її на Голгофському хресті. І ось чому, як тисячі років тому, так і зараз звучать ці слова. Ось яким чином Бог полюбив цей світ. Він віддав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне, щоб не було такого трагічного кінця. До нових зустрічей в наступних програмах програми «Капеланська година».
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши radio.m.ua.